Привіт! Я знаходжуся в місті Урбіно. Це зона Марки. Історичний центр цього міста. Це одна із входних воріт в це місто середньовіччя. Ви бачите сонячний годинник, да? Показує час. Це прапор цього міста. Бачите, прапор в таких кольорах, як наш український. В місті багато туристів. Бачите, туристи з, з, з чемоданами, з валічами. Це один із ресторанчиків. Подивіться, все в квітах. Оригінально. Тут перукар знаходиться. Прогуляємося. Подивіться, це дзвіниця дому, головного храму цього міста.
No, così non arriviamo cotti. Va bene. Io vi lascio perché devo prendere la casa, però ci tenevo a salutarvi, ci tenevo ad augurarvi buone ferie.
Скільки, скільки віків цьому палацу, подивіться.
Ci sentiamo, ma il mio numero ce l'avete sempre, io il vostro, quindi ci sentiamo presto. Ciao, un bacione a tutti. Ciao, ciao mia, ciao.
Зараз покажу вам стрітфуд, як недорого можна перекусити. Так, оце гамбургер з поло, да? Поло — це куряча, кот-, курячі котлета, да? Поло курка за чотири євро. І якщо ви ще от картоплю фрі замовите, це буде чотири дев'яносто дев'ять, п'ять євро. Ну, я думаю, доступні ціни. Ми знаходимося в центрі міста. Якщо ви зайдете в італійський ресторан, то, звичайно, вам прийдеться заплатити набагато більше. Так, одна страва в італійському ресторані, ну, від десяти євро. Від десяти. Ну, в середньому це десь біля двадцяти євро. За десять це щось дуже дешево. Це, бачите, сток від дев'яти євро. Знижки.
Так, футболка North Face, The North Face відомої марки двадцять дев'ять євро. Я думаю, що ціна, ну, дорога, дорога марка. Туристів дуже багато. Ви знаєте, це місто. Сьогодні гуляю з семи годин ранку тут, да? Роблю невеличкі паузи. В основному підзарядити телефон заходжу, тому що роблю багато відео, загружаю, деякі відео вже загрузила в YouTube. А так цілий день на ногах. Місто на пагорбі і тільки ходиш зад-перед, зад-перед. На жаль, не всі місця можу відвідати, деякі місця закриті. Так, я підійшла до ботанічного саду, він закритий зараз, не знаю. Деякі церкви закриті, крім того, в деякі музеї не заходжу через те, якщо зайдеш, то це півдня, а за півдня можна обходити багато історичних місць. Бачите, невеличка церквушка, я зайшла в церкву, зробила деякі короткі відео. Тут Гвардія ді Фінанса. Ну, знаєте, що таке Гвардія ді Фінанса без переводу. Це статуя папі Клементе одинадцятий. Зараз я підійду знов до цього ботанічного саду, спитаю, коли він відкривається тут поряд. Прийшла в ботанічний сад, а він закритий. Ну, ну як так можна? Ходила кругами. Тут треба якось по навігатору, мені показує цей навігатор, ходиш де, вниз, вверх, вниз, вверх. Знаєте, оце тако по цими цих ступ-, сходинках я піднімалася, да, крутих. І прийшла, а цей ботанічний сад закритий. Аж обідно. Зараз я позвоню, ще тут є дзвінок, що мені скажуть, якщо вони скажуть. Ніхто, бачите, ботанічний сад. Мужчина зайшов, напевно, працівник цього саду. Зараз я ще позвоню. Де ж він відкривається, де він заходить? Де тут вхід в нього?
Я зараз піду вверх, знов спитаю людей, як можна зайти. Ну, місто незнайоме, звичайно, коли робиш перші кроки в цьому місті, то навіть із картою, навіть із навігатором все рівно робиш якісь помилки, то приходиш закрито, то ходиш по кругу. Але мені здається, що тут має бути вхід. Ага, точно, тут має бути вхід, надіюсь, відкритий. Тут має бути вхід. Надіюсь, відкритий. Да, тут, бачите, ботанічний сад. Це від університету. Дивіться, яка краса, яка архітектура. Signora, buongiorno. Ma ha chiuso questo orto?
C'è orario.
Grazie. Aperto da tredici, mamma mia. Я зайшла, прийшла, тут є розклад тільки до часу дня. Ну, несправедливо. Ну, чого до часу дня, скажіть мені. В місті повно туристів. Чого до часу дня? Подивіться, який герб. Це герб, тут фонтан. Бачите, фонтан, вода відключена. Твір мистецтва. Це не просто фонтан, це твір мистецтва. Тут проходять роботи, ремонт. Такі вузенькі вулички. Так шкода. Зараз хоч загляну. Нічого не бачу. Шкода. От так. Ходиш кругами взад-вперед. Приходиш, а тут закрито. Тут пошта, пошта італіана, італійська пошта переводиться. Тут бар, бачите, напої і алкогольні напої. Як вам? Мені дуже подобається ця вуличка. Бачите, багато зелені.
Prima era dove, dove hai visto i giochini, no?
Багато барів тут.
Per i quali si parla e basta.
Бачите, вулиця Рафаелло, Віа Рафаелло переводиться. В цьому місці родився Рафаелло. Всесвітньо знаменитий художник.
Almeno ieri ti ho dato anche una tirata perché
Старовинна церква, я заходила в цю церкву, робила відео, молилася. Скільки віків цій церкві. Я вже не знаю, сьогодні, напевно, саме менше три рази точно зайшла на цю, на цю площу. Кругами ходжу зад-перед. Так шкода, що приходиш до місця, воно закрите, не можна відвідати. Ну, дасть Бог, в майбутньому знову відвідаю це місце, місто. До цього міста хочеться повертатися. Подивіться, стіни потемніли від часу, від цих віків. Стіни цієї церкви. Це головний фонтан міста, я так розумію. Ну, такий скромненький, скромненький фонтанчик. Бачите, на башні, на дзвіниці годинник показує точний час, майже три години дня. Для туристів інформація.
Ресторанчик в самому центрі міста. Добре, друзі, надіюсь, це відео вам було цікаве. Прогулялися по місту Урбіно. І прапор України вам, вам в стрічку. Щось є рідне для мене в цьому місці. Бачите, навіть кольори прапора такі, як наші українські. Всім гарного дня, всім добра.